Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Першим ділом всім дякую підписникам, що дивитесь наш канал, підписуйтесь. Велика подяка вам. І знову кажуть, свіже надходження. Чим автомобіль цікавий, 24 рік. Це автомобіль не пригнаний, а куплений у офіційного дилера. Тобто автомобіль весь в оригіналі, з рідним пробігом, 3 з копійками. Чим автомобіль цікавий, 2-літровий двигун, 125 кВт, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, вже нове обличчя автомобіля, передній привід, ніде не поцарапане, не подертий. Новий автомобіль. У вас є економія, ви купуєте вже автомобіль, який зареєстрований, він вже на обліку. Робиться тільки перереєстрація з одної людини на іншу людину. І буде вже зашита, скажу так, під самий верх фанерою, бо фактично автомобілі йдуть голі. Бачите, все зроблено. Ви скажете, чому цей автомобіль продається, помінялися обставини, людина змушена продати автомобіль. Ну так буває в житті, змінюються обставини. Хто шукає собі дешевший автомобіль, чим в салоні, покажемо під капотом, як працює двигун. Так, хвилиночку. Опа. Трошки мороз сьогодні. Ну нічого, дивіться, чиста робота двигуна. Новий автомобіль. Хто хоче зекономити кошти, телефонуйте до нас. Завжди раді вам допомогти. А після покупки, можливо, доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Різноманітні варіанти в компанії «Автобіз». Дякую ще раз, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. Телефонуйте, замовляйте, у нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі!